Нашовся. Клас. Рух, продвигаємося!
Рух, рух!
Не перестаємо вести вогонь! Підходь! Гром! Гром! Заходжу! Да я! Зачистить бліндаж!
Давайте, ублюдок, вылезай! Штурмую, блядь, штурмує!
Підходжу!
Я тебя выебу, сука! Бежать, пидор, бежать!
Бізон! Хто верх тримає? Плюс!
Гарри, что делаем?
Надо продвигатись, потрохи, але продвигатись.
Гарри, гранату туда.
Плюс, криш!
Да, да, да.
Так, я закину гром. Гром! Так. Проходжу. Парні, чекайте право. Я проходжу чуть-чуть прямо. Плюс.
Плюс.
Тут F P V, блядь, походу з детонатором. Диви, чекай, чекай прямо, я зараз попробую, попробую чекнути ліво.
Пацаны, там где эфпивишка въебала, там пидор.
Ти можеш кинути? В мене в рюкзаку е, граната.
Есть, закинул.
Угу. Бач, прямо десь підар сидів. Ладно, крийте, сука, пожалуйста, блядь.
Це підор відстрелюється. А, СПшка чиста, да? Охуєнно.
Я колись верну в следующей жизни.
Не, вернеш потім, бо, блядь, я їх красив.
Я підара заїбав.
А, ти заїбався? Красавчик.
Там я їбав її брати.
Ага, понял.
Позиція зачищена, їбать.
Хуйлуша ебана. Сука. Так. Сейчас я шнурки завяжу. Ну мене це їбать як роздражає вже. Фух, так. Окей, ладно, похуй. Дві хуйлуші тут, а трупи. Це хорошо. Три? Отут. Ні, ну типа я не по всьому, я по тут именно.